Усім привіт! Мене звати Артур Пройдаков. Розпочнімо черговий урок української мови в одинадцятому класі. Спілкуючись із друзями, плануючи свої канікули, ми часто можемо припускатися синтаксичних помилок. Погодьтесь, здебільшого під час бесіди не кожен здатен це помітити. Наприклад, ми з друзями плануємо цього літа підкорити вершину гори Говерла. Чи має бути інший варіант? Ми з друзями плануємо цього літа підкорити вершину гори Говерли. Або ще один приклад. Ми зустрілися на вулиці Рейтарська. Або має бути ми зустрілися на вулиці Рейтарській. І ось такий повсякденний діалог може стати для нас проблемним у плані вибору тієї чи іншої синтаксичної конструкції. Сьогодні на нашому уроці звернімо увагу саме на складні випадки синтаксичного узгодження. Упевнений, що вже наприкінці заняття ця тема не буде для вас такою складною. Але зараз нам потрібно проаналізувати термінологію, оскільки синтаксичне узгодження є однією із найважливіших синтаксичних норм. Узгодження – це тип підрядного зв'язку в словосполученні, коли форма залежного слова відповідає формі головного, тобто узгоджується з ним у роді, числі і відмінку. Проаналізуємо словосполучення «чудову школу». Залежне слово «чудову» вжито в знахідному відмінку жіночого роду, оскільки такі ж граматичні ознаки має й головне слово «школу». Начебто все просто, але більше труднощів виникає під час узгодження власних і загальних назв. Треба узгоджувати відмінкові форми власних і загальних назв у таких випадках. Вулиця та власна назва жіночого роду. Наприклад, Михайло мешкав на вулиці Дерибасівській в Одесі. Дерибасівська – це жіночий рід. Узгодження відбувається. Ми зустрілися на вулиці Рейтарській. Ось ми й пригадали той суперечливий епізод на початку уроку. Зверніть увагу, якщо назва вулиці чоловічого роду, тоді узгодження не відбуватиметься. Наприклад, Олена завітала до кав'ярні на вулиці Ярославів Вал. Ярославів Вал – чоловічий рід, тому узгодження не відбувається. До речі, а на якій вулиці мешкаєте ви? Чи відбувається узгодження між власною та загальною назвами саме за вашою адресою? Обов'язково спробуйте усно попрактикуватись, узгоджуючи назви вулиць свого міста.
Інший приклад синтаксичного узгодження – це місто, село, річка та власна назва. Наприклад, мав прогулянку в місті Києві. Пишаюсь селом Герасимівкою. Плавали в річці Дніпрі. Зверніть увагу, що це можуть бути слова різного роду, але узгодження відбувається попри це. Ще одним прикладом узгодження є фах, посада, звання та відмінюване прізвище. Наприклад, розмовляв із ректором Савченком. Вивчали творчість акторки Вітовської. Студенти завітали до депутата Михайленка. Шановні учні та учениці, погляньте, будь ласка, ще раз на випадки узгодження відмінкових форм власних і загальних назв. Проте нам також слід знати про ті випадки, коли синтаксичне узгодження не відбувається. Проаналізуємо це. Не треба узгоджувати відмінкові форми власних і загальних назв у таких випадках. Місто, село, річка, а також складна власна назва або власна назва в множині. Ми були в місті Кривий Ріг. Збирали гриби за містом Ромни. Я читав книжку біля річки Південний Буг. Наступне. Озеро, канал, бухта, мис, острів, гора, пустеля, порт, станція, аул, кишлак, штат і власна назва. Наприклад, ми з друзями плануємо цього літа підкорити вершину гори Говерла. І знову здійснюємо подорож до початку уроку і знаходьмо правильну відповідь. І ще приклади. Дія серіалу розгортається в штаті Невада. Це був чудовий готель біля озера Синевир. Наступне – це завод, шахта, повість, газета та власна назва. Наприклад, записували розмову на радіостанції «Культура». Це був журналіст газети «Закон». У місті зараз немає адміністрації заводу «Маяк». Наступне – це планета, сузір'я, галактика та власна назва. Наприклад, герої були на планеті Марс. Ці об'єкти можна було помітити в сузір'ї Альтаїр. Тож можемо переглянути тепер ще раз усі випадки, коли не треба узгоджувати відмінкові форми власних і загальних назв. Варто пам'ятати, що в науковому стилі власні назви населених пунктів та географічних об'єктів зберігають завжди називний відмінок. Наприклад, довжина річки Дніпро. Шановні учні та учениці, цілком усвідомлюю, що не так просто зафіксувати відразу всі випадки синтаксичного узгодження. Проте, якщо ми будемо більш прискіпливими до власного мовлення, до аналізу помилок, то вже за деякий час зможемо збагатити і покращити наші знання.
Для цього ми потребуємо більше практики. Сподіваюсь, що тести і завдання для самостійного опрацювання до уроку стануть для вас якісним джерелом засвоєння нових знань. Уже на наступному уроці ми проаналізуємо складні випадки синтаксичного керування. І тоді спілкуватись, висловлювати думки усно чи письмово нам стане ще легше. Тож, до зустрічі!